Мир усім! Світ завжди боровся з істиною, з тим, що є Божим. В боротьбі за Божу спадщину, за істину, за віру, за правду про походження світу і людини. Завжди з'являлася спотворена інформація, подана як еволюція, але насправді це пропаганда. І сьогодні ми бачимо, як все більше науковців визнають: еволюція не має наукових підтверджень. Це фейк, створений не для пізнання істини, а для її підміни. Так само і в інших сферах правда завжди приховувалась. Нещодавно розсекречені документи свідчать, що в радянські часи проводились ядерні випробування в космосі. Це не лише порушення міжнародного права, це була серйозна загроза для усього людства. Щоб приховати істину, ці випробування часто подавали у ЗМІ як нібито зустріч з НЛО. Так почалася масова пропаганда, яка навмисно підживлювала інтерес до прибульців, щоб відвернути увагу від справжнього. Але і Біблія, і Божі люди давно відкрили очі на те, що таке НЛО. Це не істоти з інших планет, це або падші ангели, що намагаються ввести людину в оману, або державні проекти, які приховують правду. Справжня історія у Божому Слові. У ньому відкрита, хто ми, звідки ми, куди йдемо. Саме тому диявол завжди намагався спотворити Біблію, висміяти її або підмінити її зміст чужими ідеологіями. Але Слово Боже не змінюється ніколи, і його істина все більше відкривається і проявляється зараз.